Подивіться уважно ось це відео. Що відбувається? Дитина б'є батьків, вони сміються, не зупиняють, а потім бац і дають здачі. І знаєте, що в цій ситуації найстрашніше? Не те, що дитина б'є батьків, а те, як реагують дорослі, тобто б'ють у відповідь, і називають це вихованням. А тепер правда, яка багатьом не сподобається. Саме у цю секунду дорослий перестає бути дорослим. Він регресує, тобто емоційно падає до віку дитини, бо, по суті, реагує так само імпульсивно, хаотично і без контролю. З психоаналітичної точки зору, удар дитини – це не агресія проти вас. Це звичайний спосіб сказати, що мені нестерпно всередині, я не знаю, що робити з цими емоціями, допоможи мені з ними справитися. І коли дорослий б'є дитину у відповідь, він не ставить межі, він повідомляє: я твої емоції не витримую. І що ж в кінцевому результаті засвоює дитина? Що емоції – це небезпека, що дорослий – нестабільна фігура, і що коли всередині шторм, треба бити. Така поведінка дорослого не має абсолютно нічого спільного з вихованням. Це звичайна втрата контролю з його боку. А якщо хочете знати, як реагувати в таких ситуаціях, залишайтесь, в наступному відео покажу, як реагувати так, щоб і межі залишались межами, і психіка дитини не руйнувалась.